Сергиев Посад.
А в Підмосков'ї прогримів вибух.
Вот такая хуйня прилетела, блядь, сюда.
Сталося це в російському Підмосков'ї. Вибух стався на оптико-механічному заводі, і треба сказати, що згідно з відкритими даними, там виробляють приціли, прилади нічного бачення і тому подібне. Про цей вибух написало одразу кілька російських медіа. Телеграм-канал «База» повідомив, що вибух нібито стався на складі з піротехнікою. Про те, що постраждало двадцять двоє людей, що людей шукають під завалами. На місце приїхало десь з десяток машин швидкої допомоги. В Сергієвому Посаді, де і знаходиться цей оптико-механічний завод, оголосили тотальну евакуацію, і на місце прибули російські силовики і голова округу. Українські медіа пишуть, що це одне з найстаріших підприємств на території Росії, що за відкритими даними завод виробляє, зокрема, оптичні авіаційні приціли, теплопеленгатори, головки самонаведення, станції лазерного виявлення, спостережні прилади, а також прилади нічного бачення, біноклі і тому подібне. І що от влітку минулого року на цьому заводі сталася потужна пожежа, і повідомлялось тоді, що палали в складські приміщення.
Сергиев Посад.
Тим не менш, в Росії говорять про те, що причиною цього вибуху став людський фактор, і що в результаті зруйновано склад в площі на о, півтори тисячі квадратних метрів. Губернатор Підмосков'я заявив, що ангар, в якому все це сталося, орендувала взагалі-то приватна а, компанія. В російському Мінохорони здоров'я стверджують про кілька десятків поранених, йдеться про більш ніж сорок осіб. Вибухнув склад компанії «Піророс». І от бі бі сі повідомляє, що ця компанія організовувала святкові фейерверки до російського дня перемоги в різних містах країни, і що наразі ця компанія проходить процедуру банкрутства. А слідчий комітет Російської Федерації заявив про порушення кримінальної справи за статтею про те, що були порушені вимоги промислової безпеки небезпечних виробничих об'єктів. І от російські спецслужби не вважають правдивою версію про атаку безпілотника на цей ангар.
Я отсюда, отсюда, я отсюда, вот так. Уходим, уходим, это небезопасно. Уходим, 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 уходим. Давайте. Ухожу. Давай, давай. Скажите, это что взорвалось, скажите? Потом, дайте работать. Хорошо, хорошо, работай.
Ну і щодо того, а що ж насправді вироблялося на тому заводі, є різні думки, тому що, наприклад, губернатор Московщини, Московської області Андрій Воробйов запевняє, що нібито цей завод давно перепрофілювали і він не має стосунку ніякого вже до оптики, і там давно виробляють піротехніку. А от бі бі сі повідомляє про те, що ще у дві тисячі вісімнадцятому році завод презентував російському Міноборони, як там казали, новітню систему виявлення лазерного випромінювання. І ЗМІ повідомляли, що розробка призначена для виконання службово-бойових завдань в ем еф. Мінімум в десяти будинках довкола цього заводу повибивало вибуховою хвилею вікна, в деяких квартирах навіть там перегородки позносило.
У Ольги Анатольевны кабинета все.
Блять, это пиздец. Это просто пиздец. Уебало нахуй весь завод, блять.
Насправді, сьогодні, дев'ятого серпня дві тисячі двадцять третього року, це не єдина така от ситуація, яка сталася на території Росії або на окупованих нею територіях, тому що буквально рано вранці була інформація а, про те, що безпілотники два атакували російську столицю. Сергій Собянін заявив про те, що два безпілотники збили на підльоті до столиці, і, власне, йдеться про те, що один збили в районі Домодєдова, а інший збили в районі Мінського шосе. А от російський телеграм-канал «Шот» навіть опублікував відео моменту знищення одного з безпілотників у районі Мінського шосе під Москвою. За даними цього телеграм-каналу, два бойових дрони заходили на Москву синхронно з двох напрямків: з південного заходу і з півдня. Згодом цю інформацію підтвердили і в російському державному агентстві ТАСС, і там сказали, посилаючись на Міністерство оборони Російської Федерації, що два безпілотники намагалися атакувати об'єкти в Підмосков'ї, однак нібито були збиті протиповітряною обороною Росії. Але і це ще не все, тому що вибухи також пролунали в Криму та Севастополі. Там пролунала серія вибухів, про це повідомляють телеграм-канали, зокрема «Кримський вітер» і різні медіа. І от пишуть про те, що вибухи чули жителі Феодосії, Севастополя і Джанкоя. Окупаційна ж влада півострова заявила про планову утилізацію боєприпасів та навчання з постановки димової завіси. А ще повідомляється про те, що Ворожа П П О, російська П П О працювала в тимчасово окупованих Саках. Окрім димової завіси, яку побачили спостерігачі на півострові, також був якийсь неприємний запах. Будемо чекати на те, чи хтось візьме на себе відповідальність за ці удари, що це було, деталі і які об'єкти могли бути ураженими, якщо це дійсно не навчання, як це заявляли в окупаційній владі півострова. А тим часом слідкуйте за важливими новинами, подіями і аналізом ситуації на моєму каналі Некреча. Підпишіться, поставте вподобайки, ну ви знаєте, що треба робити. До зустрічі в наступних відео. Па-па!